Історія гріхопадіння, яку ми чули в сьогоднішньому першому читанні, може не історія, може легенда, адже це оповідання символічне. Декому може здаватися, що це оповідання таке наївне, але насправді не все таке однозначне. І ця легенда викликає дуже багато питань, дуже багато різних протиріч. Ще в добу перших християн існувала така секта, яких називали афіти. Якщо в перекладі можна було перекласти змієпоклонники. І саме тому, що вони вшановували цього біблійного змія. Для нас це спокусник, диявол і сатана, а вони вважали його дійсно доброю істотою, адже він відкрив людям очі, він дав людям знання, він сказав правду, ту, яку Бог хотів від людей приховати. Такий, можна сказати, образ Прометея з грецької міфології теж вкрав вогонь у богів і віддав людям. І цей змій також вкрав у Бога знання і дав людям такий. Звісно, їм йшлося про знання таємне, цей так званий гнозис, чим ці гностики відрізнялися від інших християн, що вони, власне, знають якісь такі таємні, таємні речі, і, власне, ті, які їм цей змій відкрив очі на ці знання. Ця секта зникла разом з усіма іншими гностиками, але їхні ідеї лишилися. Їхні ідеї лишилися, і час від часу люди також задавали собі такі питання і зараз задають. Чому дійсно? Чому Бог не хотів, щоб людина пізнала добро і зло? Чому Бог хотів приховати це знання від людей? Адже це добре. Це добре мати знання. Читаємо Біблію, знаємо, що мудрість є натхненна. В книгах мудрості теж написано, що то, що потім казали, ні? Учення світа, не учення тьма, це з Біблії також. Різниця між розумним і нерозумним – це як між світлом і темрявою. Тож знання – це світло. Чому Бог хотів, щоб люди перебували в темряві? Ну і потім згадують, звісно, пізніші часи, кажуть, що церква завжди переслідувала вчених, що завжди була проти науки і так далі, і так далі.
Але питання лишається дійсно, чому Бог хотів, щоб це плоди з цього дерева символічного люди не вживали. Ще святий Іриней Ліонський у другому віці відповідає на це питання. Звісно, Бог хотів, щоб люди знали добро і зло. Він хотів відкрити їм це, всі таємниці. Але ще наразі людина до цього не доросла. Бог хотів, щоб вона поступово до цього доходила, зростала і фізично, і морально, і розумно, щоб ці сфери в людині були одночасно розвивалися. А в ті часи відкрити людям це знання – це все одно, що дитині дати гранату і думати, що все буде добре, що вона з нею нічого поганого не зробить. Ну і так, власне, сталося. Так, власне, сталося. Люди отримали знання, до яких ще не були готові. І можна сказати, це стало таким прокляттям всієї цивілізації людської. Адже завжди, завжди протягом історії, як не подивимося, спочатку наука, якісь нові технології розвивали, з яких завжди робили зброю, які завжди виходили на зло, якими завжди нищили людей, а потім тільки доходили, хопалися за голову, що ж ми наробили таке, як ми до цього дійшли, чому так сталося, чому цей рівень моральний, власне розуміння добра і зла, він завжди пізніше, пізніше приходить, спізнюється перед тим, що спочатку людина хоче, власне, все зробити зло якесь, якого також не розуміє. І, власне, це є, можна сказати, той первородний гріх, який над всіма нами, якщо навіть не йдеться про те, що якусь зброю масового самознищення вигадуємо, але навіть в нашому нормальному житті спочатку гнів, спочатку зло, спочатку ображаємо, а потім ну ні, ну що ж я такого наробив, чому я так зробив, чому я так поступив? Ні, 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 ні. Власне, для того, щоб добре знати добро і зло, добре відрізняти добро і зло, але так, щоб це було дійсно перед тим, як ми зробимо цей вчинок, щоб потім про це не жаліти.
Ну і, на жаль, дуже багато таких людей, які захоплюються цими знаннями, цією наукою, цими технологіями. Церква не проти науки, в жодному разі. Але церква проти того, щоб цю науку використовували для зла. І тому постійно, постійно про це пригадує, постійно каже, що крім науки потрібне ще Слово Боже. Але, на жаль, деякі такі люди, які називають себе вченими, насправді сліпі і глухі, які не хочуть, крім своєї науки, слухати нічого іншого, чути нічого іншого, бачити нічого іншого, що навколо. Не думають про те зло, яке вони можуть зробити, не думають про якісь попередження, тільки, власне, думають тільки про своє. І нічого не лишається, як в сьогоднішній Євангелії. Всунув пальці в його, вложив пальці в його вуха. Щось таке, якийсь жест дійсно дивний, але щоб дійсно витягти ці пробки з цих вух таких людей, то дійсно щось такого треба, щоб вони нарешті їх вуха відкрилися на Боже Слово, щоб зрозуміли, чого дійсно Бог від нас хоче. Не хоче від нас щось сховати, втаїти, хоче нам відкрити свої знання, свої дари, але для того, щоб ми їми користалися тільки для добра, а не для зла. Амінь.